Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Українські бійці протиповітряної оборони продемонстрували так званий чорний шахед, який вони збили вночі. Раніше наші сили оборони припускали, що на дрон наноситься спеціальне антирадарне покриття, але, як з'ясувалося, іноді це просто звичайнісінька чорна фарба. Я ж нагадаю, речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат раніше повідомляв, що росіяни покривають шахеди карбоном або перефарбовують їх у чорний колір, аби українській протиповітряній обороні було важче їх збивати. За його словами, вороги і раніше удосконалювали ті безпілотники, які отримали від Ірану, і ті, що роблять самі. Для цього вони використали композитні матеріали для світловідбиваючої поверхні, наприклад, карбон, який є поглинаючим матеріалом для радіолокаційного сигналу. Тим часом росіяни намагаються поцупити українські винаходи, зокрема, ворожі воєнкори повідомляють про наміри використання морських дронів. Начебто у країни-агресорки вже є план запустити серійне виробництво таких безпілотників. Я ж додам, раніше про такий план повідомляла і британська розвідка. Тамтешні експерти посилаються на голову російського підприємства «Красногорський механічний завод», який оголосив, що їхні дрони будуть випробовувати на війні в Україні з метою налагодження серійного виробництва у 2024 році. Військово-морські сили використовували дрони ще з часів Другої світової війни. Однак сучасні типи, що нагадують швидкісні катери, начинені вибухівкою, в руках українських сил стали ключовим потенціалом на морі після повномасштабного вторгнення Росії. Таким є висновок британських оглядачів. Я ж нагадаю, росіяни збирають уламки українських морських дронів Sea Baby, аби на їхній основі відтворити щось своє. Мабуть, припекло їм від атак наших сил оборони, бо ж морські крихітки неодноразово атакували ворожі об'єкти. Так, я нагадаю, що тиждень тому СБУ вперше офіційно підтвердила, що її морські дрони вразили чимало військових кораблів Російської Федерації.
Василь Малюк зазначив, що Sea Baby – це не просто військово-морський дрон, а багатоцільова платформа, яку сьогодні активно використовують для різних завдань. На рахунку СБУ вже багато успішних прикладів її застосування, зокрема проти кораблів Чорноморського флоту РФ.
Так, у жовтні 2022 року дрони СБУ атакували кораблі Російської Федерації у Севастопольській бухті. Тоді зазнали пошкоджень 4 військові судна, серед яких фрегат «Адмірал Макаров». А вже цього року Sea Baby вразили ракетоносії «Самум» та «Павел Державін», танкер «Сік», десантний корабель «Оленігорський горняк», великий військовий буксир Ніколай Муру, новітній розвідувально-гідрографічний корабель «Владімір Козицький». І це не всі загрози, які морські крихітки становлять для окупантів. За словами глави відомства, для України і Кримський міст є абсолютно законною ціллю. Міжнародне право, закони та звичаї війни, а також українське законодавство дозволяють атакувати цей об'єкт. Порушення військової логістики ворога – це одне із завдань яке ставить перед спецслужбою президент України Володимир Зеленський. Підрив моста уже значно ускладнив постачання зброї та боєкомплекту російським військам, адже на сьогоднішній день цей логістичний коридор повноцінно не функціонує. Автомобільний транспорт рухається реверсно, для нього діють обмеження по вазі, а для залізниці по кількості вагонів. Тож для перевезення боєкомплекту ворог використовує переважно поромне сполучення. Це все має навести нас на дві думки. Перша. Маємо пишатися українськими силами оборони. Друга. Маємо продовжити внески на збори, що їх провадять українські волонтери, FPV, розвідувальні дрони та засоби проти безпілотників. Це все дозволяє нашим бійцям не відставати від ворога, що нарощує свої військові потуги. Тож нині я традиційно прошу вашої допомоги для наших захисників. На фото зараз побачите бійців 421-го окремого стрілецького батальйону. Зараз вони на сході нашої країни, а саме на околицях Бахмута, біля Часового Яру. Уже більше року вони не дають там ворогу просуватися, впевнено тримаючи позиції. За словами хлопців, останнім часом стало важче через російські дрони. Окупанти запускають безпілотники, а поки один розрядиться, на його місце прилітає інший. Це не дає можливості ні окопатися, ні вести розвідку, ні відпрацьовувати по позиціях ворога. Аби ефективніше протидіяти такій тактиці, хлопцям потрібно зібрати на антидронову рушницю «Квертус». Її вартість 540 тисяч гривень. Разом із моїм колегою Фахрудіном Шарафмалом в ранковому ефірі ви зібрали 52 тисячі 691 гривню. Я дякую вам за це, дякую, що продовжуєте долучатися до наших зборів. Але не забувайте, будь ласка, що кожна гривня є важливою, тим паче ми з вами традиційно говоримо у нашу святу неділю, у час, коли ми маємо трошки відпочивати, у час, коли маємо змогу за цей відпочинок українським силам оборони подякувати. Тож я закликаю вас приєднатися до цього збору, якщо ви цього не зробили. 540 тисяч гривень видається величезною сумою, але, знаєте, ваша допомога і ваші внески на наші збори закликають вірити у краще і бачити трохи світла в кінці тунелю, розуміти, що з вашою допомогою, з допомогою наших читачів, глядачів, слухачів із Божою поміччю нам вдасться закрити цей збір якомога швидше і якомога швидше той квертус хлопцям і передати. А Росія останнім часом цупить не лише ідеї морських дронів, так, не лише збирає уламки і намагається розробити якісь свої види цього озброєння. Росія також поцупила і тактику використання FPV-дронів. Я нагадаю, що з січня цього 2023 року вони є дуже популярними в українських силах оборони, адже коштують не надто дорого, але допомагають ліквідовувати важливу для ворога техніку. Ну і, знаєте, додавати в ту ранкову статистику від Генштабу трішечки ворога, так, трішечки одиниць тієї живої сили росіян. І таким чином Росія теж запозичила собі цю тактику, використовує FPV-дрони, але у той же час нарощує виробництво інших безпілотників, зокрема розвідувальних. Для того, аби ці ворожі пташки не становили загрози для наших бійців, мусимо також купувати для них і ось такі антидрон-рушниці, які допомагають глушити сигнали і допомагають хоч трошки відпочивати від отієї ворожої розвідки. Ще раз закликаю вас приєднатися. Ну і нагадую, що наші внески для українських сил оборони – це не благодійність, це інвестиція. Ми з вами усі тепер дуже великі, страшні інвестори, бо інвестуємо у наше майбутнє без росіян на території України, ну, принаймні без живих. Це нам хлопці точно пообіцяти можуть.